Добрий день. Покажу, як откос робити без спеціалістів, тільки з раствором. Ви просто прокидаєте, виставляєте доску отак, прокидаєте раствором. Отакого, допустим. Ось, і пішли доверху. Накидали. Так буде рівніше і лучше, але спеціалісти цього не знають. Ми беремо доску отаку і просто-напросто дивимося по цьому, відступаючи пів сантиметра, забиваємо простий гвоздик. І ось як прокидка йде, ми собі спокійно. Гвоздик держить отут, а це тут і стягуємо. І откос виходить практично рівнесенький. Потім оце лишнє, що осталось, підберете, затрете, вам буде рівнесенький откос, чітко і все. Тільки оце треба виставити рівно. Отако. І отака площина буде йти повністю до гори. І тоді не треба мучитись. Це робиться більш на великих вікнах, тому що таке, ладно, на глаз там його сильно бачити ніхто не буде. А якщо здоровенне, любу таку досточку широченьку, по ширині цього заступили сюди пів сантиметра. Забили гвоздь. Тільки отсюда міряєте. І все, і він весь отакий піде доверху рівненький. Добре, всім щастя, здоров'я, до побачення.